До Лозової прибуває делегація програми розвитку ООН в Україні. Її зустрічають керівники громади. Спершу представникам Організації Об'єднаних Націй показують автівки, які отримала громада від ПРООН. Позашляховик задіяли в роботі сімейних лікарів, мікроавтобус для виїзду мобільної бригади Лозівського терцентру з обслуговування підопічних у віддалених населених пунктах громади. Далі делегація знайомиться з роботою простору соціальної адаптації. Приміщення відремонтували за кошти місцевого бюджету. Меблі та обладнання закупили за рахунок програми розвитку ООН.
So we were very happy to see the social adaptation.
Нам дуже приємно було відвідати центр соціальної адаптації, тому що це проєкт, реалізований у співпраці місцевої адміністрації і ПРООН в Україні. Він є затребуваним.
Центр знаходиться в управлінні праці і приймає відвідувачів з червня. Послуги тут отримують мешканці Лозівської громади та переселенці.
Звертаються з будь-яких питань нагальних. Якщо нам вдається вирішити їх тут на місці, ми їх вирішимо або перенаправляємо до тих галузі, питання до яких з яких питань звертаються люди. Також у нас щодня приходять до нас родини захисників України, родини загиблих, а також ті мешканці, які потребують соціальної підтримки, як матеріальної, так і будь-якої. Ми задоволені тим, що нам надали таку можливість скористатися цією допомогою і створити цей простір.
У середньому протягом дня тут обслуговують 150 лозівчан, а буває і до 400, говорить керівниця управління Вікторія Кіпкало. Під час зустрічі представникам ПРООН презентують Лозівську громаду. Наприкінці обидві сторони домовляються про подальшу співпрацю.